Клас! Дуже дякую велике. А це тобі такий. Можливо, ти хочеш відразу?
Капучино.
Капучинка? Добре, все зробимо.
Відвідувачка кав'ярні Юлія Середістова каже, завітала сюди, аби обміняти свої книги на каву.
Сьогодні принесли книжки просто українських авторів, україномовні книжки на заміну тим книжкам, які раніше стояли в цьому закладі, вони були російською мовою. Це дуже крута ініціатива, і я рада, що багато молоді долучається, що багато хто, я бачу, поприносить свої книжки.
Розповідає, цей заклад відвідує майже щоранку і до такої ініціативи ставиться позитивно.
Я була одною з тих людей, які постійно ходили і такі: фу, там стоїть російська література, фу, приберіть російську літературу, фу, нащо це не викинули на смітник? І з часом це з такого локального мему, коли Юля ходить і свариться на російські книжки, перетворилося в круту ініціативу, в яку включилися і власники закладу, і адміністратори, власне, щоб замінити все те неподобство на українських авторів.
Відвідувачка закладу Олександра Назарова дізналась про акцію сьогодні. Каже, й сама планує принести старі та прочитані книжки.
В українських закладах книги мають бути українською або ж англійською в крайньому випадку. І щойно я сиділа, почула про акцію. Я маю кілька книг українською, які я вже перечитала багато разів, тому я з задоволенням їх також віддам сюди в кафе, щоб вони поповнили ряди та замінили російські книги.
Полиці з книгами розташовані в підвальному приміщенні закладу, говорить його адміністраторка Анастасія Попудрібко.
Ми відкрили цей підвал, і як декорацію ми замовили сюди полички. І кинули клич між всіма нашими підписниками, гостями, які до нас ходили, і щоб допомогти нам закрити нашу бібліотеку. Ми самі їздили по ці книжечки, нам писали, ми забирали, і в той момент ми назбирали близько 500 книг і розставили їх тут.
400 з них російськомовні, розказує Анастасія. Тому в закладі створили ініціативу «Принеси українськомовну книгу та отримай за це кавовий напій».
Ми не просто так просимо книги, ось, і ми ввели таку від нас подарунок – книга за каву. Тобто ви приносите книгу, і ми подаруємо вам будь-який кавовий напій, який ви захочете. 5 книжок – це 5 кавових напоїв, тобто одна книга – це одна кава, ви можете їх використати в будь-який проміжок часу, хоч відразу ми можемо безкоштовно зробити, хоч потім протягом року.
Коли вдасться зібрати 400 книжок українською, їх замінять на полицях кав'ярні, а російськомовну літературу здадуть на макулатуру, додає адміністраторка. Виручені гроші спрямують на допомогу військовим. Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.